Програма «Нове життя» це національна програма щодо створення перинатальних центрів. Нас визначили другу чергу створення і фінансування перинатального центру. Ми визначили місце. Це місце буде в обласній лікарні в місті Києві. І вже підготовили проект, створена робоча група. І в цьому році ми переходимо. Є будівля, то є будівля до капітального ремонту. І надіємося, що в 2014 році ми введемо його в експлуатацію. Останні роки дійсно приділяється така увага. Закуплено цілий ряд діагностичного обладнання, яке допомагає, щоб виходити таку дитину, яка народилась із меншою вагою. Сьогодні були зібрані усі спеціалісти, які відповідають за цей напрямок. Не дивлячись на це, у нас працює і екстрена медична допомога при обласному роддомі і своєчасно виїжджає в ті чи інші райони, щоб надати допомогу. А важкі матері, які стоять на контролі, вони завчасно забираються обласним роддомом і їм надається допомога, і народжуваність дитини відбувається під контролем наших спеціалістів. Він буде обслуговувати населення Київської області. В новому перинатальному центру додатково буде 20 ліжок. Це будуть матері, які з тяжкими пологами, і вони під певним контролем певний час повинні знаходитися в перинатальному центру, і тільки після цього вони будуть відправлятися в обласні дитячі лікарні для того, щоб там вже проходити лікування в подальшому. Загальний кошторис буде 54 мільйони. В цьому році ми плануємо освоїти 30 мільйонів і слідуючу частину коштів будемо освоїти вже в 2014 році. Ми вже виділили певні кошти із обласного бюджету для створення проекту і проходження його експертизи. Зрозуміло, що ми будемо залучати меценатські кошти для того, щоб придбати, тому що просто сидіти і чекати, поки нам державний бюджет дасть, це неправильно. Ми будемо вишукувати кошти і в обласному бюджеті, і за допомогою центрального бюджету вводити в експлуатацію такий центр, і я сподіваюся, що він буде введений своєчасно. Ми ставимо мету його ввести в друге півріччя 2014 року.